Сульфат амонію. Добриво, що містить 21% азоту в амонійній формі і 24% сірки. Ефективне для використання при високому вмісті калію в ґрунтах. Як відомо, надмірно поглинута рослиною кількість калію знижує в'язкість протоплазми, що в подальшому є причиною термічного стресу і негативно позначається на стійкості рослин до весняних заморозків. Ця проблема вирішується тим, що азот в сульфаті амонію перебуває в амонійній формі, яка є антагоністом калію. Таким чином, негативний вплив калію відчутно стримується. Ще одна перевага цього добрива – наявність у ньому сірки, яка впливає на азотний обмін уже на ранніх етапах розвитку, покращуючи використання азоту з добрив, підвищуючи кущистість і позитивно впливаючи на закладку репродуктивних органів. При правильному співвідношенні азоту і сірки в ґрунті покращується використання всіх елементів живлення і їх перерозподіл в рослині в ході онтогенезу.